Колишнього народного депутата і бізнесмена Костянтина Жеваго затримали у Франції на гірськолижному курорті Куршевель. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Зазначається, що Державному бюро розслідувань у співпраці з Офісом генпрокурора за запитом слідчих ДБР вдалося затримати Костянтина Жеваго. Він є фігурантом кількох кримінальних проваджень ДБР. Над затриманням бізнесмена спільно з правоохоронцями Франції велася робота впродовж кількох місяців. 27 грудня в одному з готелів Куршевелю представники кримінальної поліції Французької Республіки затримали Жеваго. 28 грудня заплановано обрання екстрадиційного арешту Жеваго у суді. ДБР уже готує необхідний пакет документів для його екстрадиції в Україну. Нагадаємо, 27 вересня 2019 року Жеваго повідомили про підозру у рамках розслідування кримінального провадження про розтрату 113 мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит». Також підозри оголосили низці топ-менеджерів банку.